Дивіться, он сар саркофаги роблять. Гляньте, які тобто е вони навіть вже готові будувати. Якщо всі сплатяться, то реально можна наладитись в Україні. Ось дивіться, саркофаги, значить, вони що е говорять: ну там в Україні війна, але давайте будувати ось ці типу, електростанції і покривати їх типу, такими накриттями. Ось, будь ласка, гляньте, що навіть на да, фронтових територіях можна буде будувати електростанції, там генераторів багато ставити і так далі. Закривати їх саркофагами, і вони не будуть там бояться ракет та війни. Оце історії. І це ж не просто десь на словах, чи не просто я думаю. Це ось по факту я вам показую як от, от Британія. Поняли? Зараз такий час настав, що кожен б'ється за те, щоб зайти в Україну, почати відбудовувати і на цьому заробляти. І а, може хтось думає, що це погано, хоча я не знаю, ну трошки треба заображати, що це навпаки добре, що до нас зайде стільки іноземних компаній з іноземними коштами і будуть контролювати всі процеси, куди ці кошти йдуть, а, будуть давати додаткові робочі місця і давати ж гарантії безпеки. Бізнеси, якщо за кордоні зайдуть в Україну, вони ж будуть зацікавлені вже і в Європарламенті продавлювати. Вони ж ці бізнеси сидять в Європарламенті. Я був в Європарламенті, бачив про що як спілкуються чим вони там займаються. У них у всіх є там бізнеси, вони чимось займаються, у них є доступ. До грантових коштів і так далі вони ж не беруть гроші ніоткуда. і вони зможуть нормально контролювати і корупційну безпеку в Україні, і отсюда з війною і цю всю історію і домовляться і прожимати рашку на якісь домовленості. Нормальні Рашка вже давним-давно по заслугам получить за ті останні чотири сотні років, як вона знущається з України і з українців і знищує нашу історію. Так що, друзі, не унивайте розповсюдити це відео. Буду вам ще далі показувати. Це тільки один зал з шести, які тут є. Дивіться, я оце, скільки хожу це відео записую. Я ще не навішов повністю, я тільки три ради обійшов. Їх тут шість рядів тільки в цьому залі. Ну така от історія, друзі. Що відбувається, прям позитивно. Тому на зв'язку, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються, і все буде вже Україна. Ось, Будь ласка, Rebuild, invest, invest, Ukraine. європейського масштабу захід. Не на бумажки, а на ділі. Все, на зв'язку, друзі. Всім па-па.